Ой, а мала по спеціальності піти, а ти тепер продаєш піськи. Представлять, отак ними махать. Може, якщо це не страшно, ви візьмете і покажете на собі. Ну, в мене таке не влізе. Можете вставити собі палець? Ні, ви що, ні, я не такий, я, я не буду.
Саша Ціомашко, консультантка секс-шопу. Декого так збуджують наші фемінітиви, ловіть ще й новотвори. Секс-шоп, крамниця любощів, інтимниця, хтивня, прутівня, крамничка, полуничка.
Я працюю консультанткою в секшопі. Моя основна задача – це саме консультувати людей. Дуже багато плутають нас з продавцями, але ми, перш за все, для того, щоб консультувати, ми, скажімо так, професіонали в сфері секс-іграшок. Дуже часто дівчат з секшопу сприймають як якихось легкодоступних або дівчат легкої поведінки. Дуже поширені підкати до нас. При тому чоловіки навіть іноді не соромляться при своїх дівчатах це робити. Купа разів було, коли я стою в магазині, від два метри від мене стоїть жінка, тут стоїть чоловік, я його консультую, він каже, ну що, давай, давай щас ми, я купляю і ми їдемо тестить до мене додому. До мене, і, і його взагалі нічого не турбує. Один раз мене чекали під магазином. Я працювала в торговому центрі, і вже під закриття до мене прийшли троє чи четверо хлопців е, за контрацептивами і такі, ну все, давай, ми зараз купляємо, і ти закінчуєш свій робочий день, і ти їдеш з нами. Я кажу, ні, я не зацікавлена, все, до побачення, давайте, хлопці. І вони такі, ну ми тебе почекаємо тут. Я закриваю магазин, виходжу і бачу, що вони дійсно чекають мене на фудкорті. Мені повезло, що там була вихід на, був вихід на парковку, і я просто спустилась і пішла додому, але це дуже небезпечно, скажімо, іноді навіть буває. Загалом в сучасних мережах немає правил, як має виглядати консультант, але є мережі, які ставлять певні дрес-коди. Консультантка має виглядати сексуально, вона має ходити в макіяжі, ходити як кошечка, ось це все. Ну, слава Богу, вже відходимо від цього, і більшість це не підтримує, того що, перш за все, ми консультантки, ми зацікавлені в тому, щоб підібрати правильно якийсь девайс, а не там працювати якоюсь кішечкою, розважати відвідувачів. Найбільше бісить це жартівники в секшопі, я думаю, всіх консультанток. Їх дуже багато, ми бачимо їх кожен день. В основному вони поділяються на три типи.
Це такі люди, які там відкривають двері, щось кричать або там щось кажуть і вибігають, тобто в них немає навіть сміливості залишитись в магазині. Дуже часто це діти якісь, ну ми не звертаємо увагу вже на них, але дуже часто це і дорослі, там, дорослі чоловіки, дорослі жінки. Підходять під магазин, і ми чуємо. Вони не розуміють, що ми їх бачимо, ми чуємо, що вони стоять там такі, так, ну ти будеш заходити зараз, що ти їй скажеш? Там вони можуть п'ять хвилин шушукатись, потім зайти такі, а ви продаєте тут хот-доги, у вас є там ділдо півметрове. Щось, ну, щось таке. І дивляться на тебе і чекають твою реакцію. Я не знаю, що вони очікують побачити, чи, чи щоб я посміялась, чи ще щось. Ну, але кожен день я таке бачу. Я просто дивлюсь на нього, думаю, ну, розочарованими очима, і він такий, дівушка, ну у вас немає почуття гумору, у вас сьогодні поганий настрій. Другий тип – це люди, які придумують собі ролі. Дуже часто таке буває. Або грати гейську пару, або там робити вигляд, що вони вибирають а, якусь там нестандартну іграшку, або для фістингу, або ще щось. І ну, це теж втомлює. По-перше, це читається дуже сильно. По-друге, ну я ж не працюю клоуном, щоб розважати вас, там, щоб відповідати. Якщо ми розуміємо, що ця людина просто прийшла витратити наш час, то ми іноді можемо попросити покинути магазин. Третій тип, вони приходять відкрито посміятись. Вони приходять посміятись, подивитись на члени, подивитись на анальні пробки. Дуже часто от на кожного вони тикають, кажуть, а це беруть, а це купують, а це, це, і починається просто цілий стендап. Все, що є в секшопі, все купують. Вони заходять посміятись з реалістики, членів. Я не знаю, чому так смішно з членів, але через це навіть дуже багато консультанток, вони окремо роблять або кімнату, або якусь окрему кімнату виносять ці реалістики, щоб їх було просто якомога менше цих випадків. П'яні дуже часто ще заходять, вони бачать ці тестери, там дуже часто я не тільки стандартні тестери. Тестер – це така штука, вона лежить, щоб можна було пощупати матеріал, подивитись, як воно гнеться, яке воно. Там лежать тестери як стандартних іграшок, стандартних фалоімітаторів, там є і гіганти, і вони починають брати ці гіганти, представляти, отак ними махати. Ти відчуваєш себе як в зоопарку. Ну, те- теорія Дарвіна підтверджується на моїй роботі кожен день. Зазвичай просто питаємо, що ви перше бачите великий член, <laughs> вони якось соромляться і перестають оце займатися цим цирком. Чоловіки загалом дуже бояться заходити вдвох в секшоп. Вони коли заходять в секшоп, вони дуже відразу так стискаються. І вони такі, Ми не геї. <laughs> Ми, ми, ми просто сюди зайшли. Насправді, одна із основних задач консультантів – це не тільки розказати про товар, проконсультувати, бо це все можна завчити, вивчити. Треба вміти людей до себе розположити. Це буває насправді дуже по-різному. Головне вести себе впевнено. Люди заходять, соромляться дуже часто і відчувають, що ти ведеш себе впевнено і тобі комфортно, їм теж стає з тобою комфортно, і вони більше як відкриваються. Загалом в магазинах це стандарт в секшопах, щоб грала музика, того що коли дуже багато людей в магазині, їм треба, щоб вони не соромились говорити між одне з одним, між собою. І музика, вона якось ем, розряджає обстановку, того що коли гробова тиша в <laughs> приміщенні, ви стоїте, дивитесь одне на одного, це дуже некомфортно для багатьох, тому зазвичай ми включаємо якусь таку розслабляючу музику приємну, і вони там між собою шушукаються так тихенько, розмовляють.
Якщо у вас почервоніли щоки від першої частини цього випуску, якщо вас досі смішить слово «многочлен», а називати статеві органи своїми іменами вам складно, нагадую, сексологи кажуть, що це не ок. Але я вас чудово розумію. На нас з дитинства тисли вже застарілі зараз соціальні рамки і установки, типу «секс – це соромно», виділятися – бути вискочкою, ну і моє улюблене – виховані люди не кажуть «ні». Це все заважає жити, але це все можна виправити і почати жити своє життя без оцього ментального ярма. Не знаєте як? Допоможуть психологи. Розказую покроково. За цим ку ар-кодом або посиланням у описі ви можете пройти тест, а платформа для онлайн-терапії Mindly запропонує психологів та психотерапевтів під ваш власний запит і бюджет. І сексологи, до речі, теж є. Тут зібрались тільки перевірені спеціалісти з освітою та досвідом. Це повноцінна терапія просто у вашому смартфоні. Будь-де і будь-коли.
Вітаю, я Катерина.
Я психотерапевт з платформи Mindly.
Якщо чекаєте знак, щоб почати, то ось він. За промокодом LUKI двадцять ви отримаєте знижку двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким спеціалістом Mindly. До речі, знаки чекати – це теж не дуже ок. Спитайте про магічне мислення у вашого психолога.
Дуже бісять люди, які починають свої прелюдії вже в секшопі. Це коли вони стоять перед стендом, і це зазвичай якісь парочки, ти бачиш, що він уже кудись руку їй там запускає, щось уже десь її гладить. І ти думаєш, боже, ну я, я в цьому магазині треть, третя зайва. Багато пар приходять е, саме як е, в музей розважитись, тобто подивитися, відчути якісь емоції, збудитись, прийти додому зарядженими. Оце починаються ці прелюдії, поглажування, там мій мурчик там.
Думаєш, боже, куди мені діться взагалі? Була така ситуація, що дівчина купила анальну пробку, пішла в примірочну і вставила. Люди бояться, що іграшка замінить партнера. Коли жінки купляють якийсь вібратор, вони такі: ні, не буду, ми не будемо це брати, бо ти потім мене не захочеш. Дуже нерозумно порівнювати іграшку для самовдоволення, річ для самовдоволення а, зі своєю близькою людиною, з партнером. Бо ну, ваш партнер – це ж перш за все не тільки про якісь там фізичні задоволення, це емоції, це любов. Ну, я не знаю такої жодної іграшки, яка прям на сто відсотків імітувала е, людський природній статевий акт. Та там є там різні для жінок іграшки з фрикціями, для чоловіків там ляльки якісь, але ну це все одно завжди буде не те. Ревнувати до такого <laughs> абсолютно не треба, і воно навіть допомагає дуже часто урізноманітнити статеве життя і зблизитись. Окрема категорія, яка бісить, це люди, які думають, що вони знають більше за тебе. А вони там або блогерів надивилися якихось, або там а, у них там є чат з подружками, і в них є подружка гуру, яка спробувала якусь одну вібропулю, і тепер вони всі прийшли за тою вібропулею з Аліекспресу. І ти е, бачиш, як вони починають водити екс- таку презентацію, екскурсію по магазину своїм друзям. І, і ти е, чуєш ці перли про соскові оргазми, поширений міф про там десять видів оргазму, сосковий, вагінальний, е, там я не знаю, який ще е, оргазм, дуже анальний. Це таке. Зазвичай ми пояснюємо таким людям, що ну це так не працює. Наприклад, там у жінки фізично, назвемо це так, за оргазм відповідає один орган клітор. Загалом мозок, але фізично, <laughs> локально клітор. І відповідно більшість людей просто не знають його будову. Це не просто така от горошинка, він має ніжки, він іде глибоко всередину, і відповідно всі стимуляції, приємні відчуття, які ми відчуваємо навіть зсередини, вагінально, іноді анально навіть у жінок, бо там по-різному влаштовані ці ніжки, у кого як, то він іде саме від стимуляції ніжок клітора. Нехтують консультаціями і неправильно якось користуються якимись або девайсами, або штуками, наприклад, рідкий вібратор. Зараз дуже популярна штука. Дуже багато хто має з ним негативний досвід, тому що вони думають, що це вібруючий лубрикант. Хоча це абсолютно не так. Це такий гель для зовнішнього застосування. Наноситься на статеві органи, там на клітор, на член і, відповідно, створює відчуття вібрації. Через декілька хвилин там починають з'являтися такі пощіпування, і ніби як мурашки, як від вібрації.
Бігати. Це створено за допомогою певного екстракту рослин, який міститься в цьому рідкому вібраторі, але знову ж таки сприйняття у всіх дуже індивідуальне. І комусь бу-, хтось буде прям вібрації відчувати, дуже багатьом людям з високою чутливістю воно пече. Виробник там в більшості випадків зазначає, що можна і всередину застосовувати, але це будуть не, ну, скажімо так, відчуття на любителя. Ось, і потім вони якось неправильно використовують того, що відмовляються від консультації, потім знову винуватий магазин, консультант, продукт і всі на світі. Дуже часто приходять люди за якимось там парфумами з феромонами, з лосьйонами, свічками. Це такий достатньо поширений продукт, але там більше як іде ефект плацебо дуже часто. Коли наносиш на себе якийсь аромат, і там відразу відчуваєш, що ти вже сексуальна, ти приваблива для всіх, і ти йдеш з високо піднятою головою, і зрозуміло, що на тебе будуть звертати увагу, на тебе буде обертатись, ем, і тому подібне. Та, тому так це працює. Але от саме довести е, дію феромонів, того, що є певні речовини, які видобувають там з рослин, з тварин, хрюшок, обізянок. Ну, ем, довести їх дію неможливо, тому що люди дуже складні істоти, яких неможливо ось отак от, от проаналізувати і сказати, що воно точно так, або от це не працює. Люди реально в це вірять, і люди реально купують, і люди реально приходять і кажуть, що мені допомагає, я наношу, і от просто ажіотаж в той же день, дуже часто. Були випадки, коли приходили чоловіки і соромились сказати, що їм треба анальна іграшка, і казали, мені треба іграшка для моєї дівчини. І вони вибирали вібратори якісь, і потім на наступний день приходили і казали, вибачте, я вам набрехав, мені було соромно признатись, що я хотів іграшку для себе, і коли прийшов додому, я зрозумів, що я натворив чепухи, і мені треба щось, щось, щось інше. Того, що вагінальні і анальні іграшки, вони відрізняються, перш за все, стопером. Не можна нічого анально застосовувати, що не має стопера. Стопер – це така штука, яка обмежує введення іграшки. Якщо, бо якщо ми кажемо про вагінальні, вони, грубо кажучи, ніде там не загубляться. А наша попа, вона має тенденцію засмоктувати предмети, <laughs> насправді. І е, якщо засунути туди якийсь, е, не дай Бог, вібропулю або вагінальний вібратор, вона просто може його засмоктати, і потім доведеться їхати, е, викликати швидку допомогу, щоб вони то витягали з тебе. Тому за цим треба слідкувати. Частіше всього говорять дурниці про лубрикант, це там, коли пропонуєш лубрикант, це дуже насправді важлива штука, люди нехтують. Плювання, слюні, Ну, п'ять хвилин назад він їв якийсь бутерброд з кабачковою ікрою, тепер він плює і це засовує всередину. Ну, ну, це взагалі не, на голову не натягнеш. Дуже часто приходять з запитом, що їм треба один лубрикант для всього. Тобто, щоб можна було і орально, і вагінально, і анально. Так не буває. Якщо ми виберемо щось одне, наприклад, дуже часто чомусь, я не розумію, люди обирають для вагінального сексу смазки зі смаком. Чому вони це роблять, я не знаю. Зараз роблять оральні лубриканти, в принципі, безпечні для вагінального проникнення, але це робиться не для того, щоб з ними займались вагінальним сексом, а це робиться для того, щоб людина, грубо кажучи, не бігла в душ після того, як вона зайнялась оральним сексом, щоб якщо там залишки або щось там потрапить вагінально, це не було якоїсь молочниці. Тому що раніше оральні лубриканти, вони робились з цукром. А цукор, як коли потрапляє вагінально, це однозначно якась там молочниця. Є окремо вагінальні, тобто вони підбираються там по ефектам, є з різними ефектами, є для різних мікрофлор. Анальні вони теж там різні основи є. По-перше, там більше загущувачів. Більше загущувачів, оскільки там треба більше ковскості і треба, щоб вони довше не висихали. І, наприклад, вагінальний лубрикант, він не буде е, так само ковзати довго і класно, як анальний. Анальний не можна використовувати вагінально і, тим паче, орально, він буде невкусно. Мікрофлора анальна, ну, вона неприхотлива. <laughs> Ось. А вагінальна, вона може зреагувати. Наприклад, якщо там буде багато гліцерину або там ще чогось, може зреагувати. Так само, як для анального дуже часто використовують смазки на силіконовій основі, не на водній. Теж вагінальна мікрофлора на силіконову може негативно зреагувати. Не те, що бісить, але це проблема велика, що люди, вони не вміють підбирати і користуватись презервативами насправді. По-перше, люди їх не змінюють. От людина приходить за одним презервативом, і ми кажемо, давайте ви візьмете два, як мінімум має бути два презерватива на статевий акт на всяк випадок, по-перше, а по-друге, є правило, яким дуже багато хто нехтує, презерватив треба міняти в середньому кожні двадцять хвилин. Від постійного тертя презерватив може луснути. Потім презерватив лопається, винний магазин, винний продавець, винні всі на світі, окрім людини, яка просто неправильно експлуатує, скажімо, цю річ. Дуже часто не вміють підбирати розмір презервативів. Вони приходять і кажуть, мені треба більший розмір. Питаєш, який розмір? Ну, десь сантиметрів двадцять. І я, я завжди кажу, що ну, не так виміряються презервативи. Довжина насправді не наскільки важлива, як важлива ширина. І саме це найважливіший аспект, щоб воно ніде не тиснуло, щоб воно комфортно одягалось. А довжина у них, ну, всіх плюс-мінус однакова. Стандартна це десь дев'ятнадцять сантиметрів, якщо там дуже збільшений розмір, то можуть додати ще декілька сантиметрів довжини, але насправді це не так грає роль.
Дуже бісить нехтування оральною контрацепцією. Деякі хвороби, вони передаються так само під час орального сексу, під час взаємодії. І є е, дуже багато засобів, це і презервативи для орального сексу зі смаками, і є латексні серветки. Дуже багато е, людей не знають, що таке латексні серветки. Це засоби для захищеного кунілінгусу. Латексна серветочка, вона кладеться на цю зону, прикривається, кунілінгус, анілінгус, вона прикриває цю зону, і відповідно людина через е, цю от латексну серветочку контактує е, з геніталіями іншої людини, щоб там не заразитися чимось. Це дуже важливо захищатись під час е, орального сексу. Бісять анальні скромники пари, які хочуть підібрати щось для підготовки, а загалом підготовка до анального сексу – це штука, яка займає дуже багато часу. Декілька пробок, там треба смазка, дуже ресурсно затратно, і тому навіть є така статистика, що тільки тридцять відсотків, наприклад, геїв практикують анальний секс як на постійну основу. Чередують або заміняють якимись іншими видами. Так ось, ці пари, які приходять, вони хочуть отримати все і відразу. У жінок відразу починається паніка, того, що вони бачать цю найвели... найбільшу пробку і такі: ну, в мене таке не влізе, можна мені есочку? А збоку, як правило, стоїть якийсь її чоловік такий: ні, давай ельку візьмемо цю побільше, побільше. Насправді, правда, десь посередині, і в ідеалі треба брати ес ем ель набором і поступово підготовлювати сфінктер до проникнення, щоб це було безболісно, щоб це було комфортно. І вони, як правило, спиняються на цій есочці, навіть не дивлячись на те, що ти їм пояснюєш. Це е, розмір, який йде більше для, не для підготовки, а для зняття якихось моральних зажимів з себе. З таким успіхом ви можете вставити собі палець, і він навіть краще вас підготує, того що тут на сфінктері буде краща товщина. Анальний секс потребує дуже класної підготовки. У скромників штопана жопа. Такий міф побутує, не знаю, звідки він взявся, що якщо ти один раз зайнявся анальним сексом, то тобі більше не треба підготовка, ну або тобі треба менше підготовки, ніж звичайним людям. Ти їм радиш щось там. Візьміть оці девайси, візьміть ці девайси. Вони такі, ну я знаю, що якщо у вас раз був такий досвід, то вам потім ну, достатньо однієї пробки. Я не знаю, як уявляють ці люди. Вони думають, що якщо вони раз зайнялися анальним сексом, у них дупа назад не стягується. Бісить те, коли чоловіки починають вмовляти жінок на анал. Будь-який секс, не тільки анальний, він має бути повністю зі згодою обох сторін. І коли одна сторона вмовляє іншу, це вже не окей. Починаються ці мовляння: та давай, давай от це візьмемо, це не страшно. Я кажу, ну, може, якщо це не страшно, ви візьмете і покажете на собі. Жопа у всіх однакова.
Ви? Ви що? Я, я, я не такий. Це, це, це не для мене. Дуже велике, до речі, таке, такий стереотип, що анальні іграшки – це жіночі іграшки, це іграшки унісекс. І вони такі, ні, ви що, ні, я не такий, я, я не буду. Дуже часто лікарі насправді відправляють чоловіків за масажерами простати до нас. Насправді дуже важливо вчасно перевіряти своє здоров'я, щоб ви мали змогу проконтролювати всі процеси. Якщо у вас там буде якесь, не дай Бог, захворювання або щось, що є протипоказом, наприклад, до використання якихось анальних іграшок, щоб ви це могли вчасно діагностувати і не нашкодити собі, того що з цим треба бути дуже обережним. Бісить, що сприймають секс-шоп як місце просто якоїсь там розпусти, секс-іграшок. У нас дуже багато товарів для здоров'я. У нас є різні менструальні чаші для жінок, у нас є штуки для занять кегеля. Дуже корисна штука, треба проконсультуватися зі своїм лікарем, і вона вам скаже, треба вам це чи не треба, бо там є певний список протипоказань. Але загалом заняття кегеля, вони допомагають не тільки укріпити м'язи тазового дна, там профілактика опущення, ослаблення, але вони й дуже впливають на статеве життя, того що коли м'язи міцні, то відповідно і оргазм яскравіший, і відчуття яскравіші. Деякі спеціалісти кажуть, що іграшки вони сприяють погіршенню чутливості як у чоловіків, так і жінок. Звичайно, якщо на постійній основі, не змінюючи вид стимуляції, дуже довго, скажімо так, сильно стимулювати якесь нервове закінчення, то його чутливість затупиться. Там, якщо постійно використовувати якісь вібратори з дуже сильною вібрацією, і ми це попереджуємо, ми людей попереджуємо про це. Наприклад, там є іграшки, називаються мікрофони, він схожий на мікрофон. І це іде дуже потужний зовнішній вібратор. І ми попереджуємо людей, що ця іграшка не на постійну основу. Що стосується чоловіків, тут уже набагато цікавіше, того що насправді іграшки для чоловіків, вони дуже часто сприяють підвищенню чутливості. Коли чоловік постійно мастурбує рукою, він з кожним разом сильніше, сильніше стискає член. І, відповідно, від цього його чутливість падає, тому що жодна піхва вона не зможе відтворити ті стискання, які відтворює рука. Саме мастурбатори для чоловіків, іграшки ці, вони допомагають зменшити цей тиск, імітують, скажімо так, природні якісь відчуття піхву, там, наприклад, або анальний секс, дивлячись, що за іграшка. І вони більш м'яко взаємодіють і діють, ніж рука. Навіть від е, такої стандартної стимуляції, не від іграшок. Якщо постійно мастурбувати рукою навіть жінці, там якось жорстко, активно, сильно, то чутливість впаде навіть без іграшки. Тобто це так дуже індивідуально. Дуже бісить, коли люди не розуміють, чому не можна повернути секс-іграшку. Бувало таке, що людина там приходила, один день купила, поюзала, потім приходить і каже, ну, хочу повернути. Такого не може бути. Та це електротехніка, це як повернути чайник в магазин. Ну, ні, це не так працює. Тобто це контактує безпосередньо з геніталіями. Все, що контактує з геніталіями, це товари сангігієни. Навіть якщо е, подзвонити на гарячу лінію Держспоживслужби, вони і сказати, що я хочу повернути вібратор, вони вам скажуть, ви що, дурачок, <laughs> таке не повертається. Ну, типу, ми завжди таких людей, скандалістів, вони намагаються почати якийсь скандал, ми всіх відправляємо до Держспоживслужби. Іноді люди дуже дивуються цінам на білизну, наприклад, в секшопі. Тобто кажуть, що ой, у вас так дорого, там я можу піти і купити там ті самі якісь там трусики або що в якомусь іншому магазині в два рази меншу ціну. Є якась дизайнерська білизна в секшопах, або якась спеціалізована, наприклад, з вирізами є. Зрозуміло, що у нас не будуть продаватись якісь стандартні там сліпи або ще щось. Білизна з відкритим доступом. Дуже популярна штука. Це така білизна, яку не треба знімати. Тобто це білизна, трусики з відкритим доступом можуть бути, можуть бути сітки для жінок, які насправді соромляться теж роздягатись, дуже часто беруть, або там жінки, у яких є шрами від кесарево, і вони до чогось дуже соромляться, їх вони дуже часто беруть трусики через це таке. Насправді через е, засудження суспільства не вся, не всі члени моєї родини знають, де я працюю. Я не вважаю за... Ну, просто не хочу вислуховувати ось це от, що ой, а мала по спеціальності піти, а ти тепер продаєш піськи. Ні, ну це не просто позбавляє себе зайвого стресу. Я не можу злитись на неосвічено сексуальних людей, того що я розумію, чого так. Але з цим треба боротися, приходити, відкриватись консультантам, відкриватись світу. Ми не кусаємось, ми завжди вислухаємо, допоможемо. Всі люди мастурбують, всі люди займаються сексом, але чогось говорити про це ніде не можна. Наша країна рухається в сторону сексуальної освіти, і це дуже класно.